Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Катруся, Кицюся і Місяць написав Девід Алмонд, намалював Стівен Ламберт. Це трапилося однієї яскравої ночі, коли місяць дивився униз, а зірочки мерехтіли у безмежному небі, і будинок занурився в сни. Маленька дівчинка на ім'я Катруся прокинулася і почула котяче нявчання. «Мяу!» – кликала Кицюся. «Мяу!» Місячний зайчик пробіг по личку Катрусі. У її очах заблищали мільйони зірок. «Мяу!» – кликала Кицюся із глибини ночі. «Мяу!» Катруся у білій нічній сорочці навшпиньки підійшла до вікна. Кицюся сиділа на садовому паркані. Вона вимила лапки, потягнулася, махнула хвостиком, а її біла шерсть засяяла, як місяць. Кицюся повернула свої зоряні очі до Катрусі. «Мяу!» – прошепотіла Катруся. «Мяу, мяу». Катруся всміхнулася, відчувши, що почала перетворюватись. Вона потрогала свої гостренькі вушка, а потім вийшла із спальні і стрип, стрип, стрип униз по сходах. Вона облизала крихітні гострі зубки крихітним жорстким язичком, піднесла лапку до мордочки і відчула, як там ростуть вусики. Вона помацала свою гладесеньку м'якесеньку шерсть, поточила кіхтики об підлогу. Вимила лапки, потягнулася і махнула хвостиком. «Мяу!» – гукнула вона. «Мяу!» Її голос був високий, дикий і дивний. Вона прислухалася. Бабуся хропла. Братик Петрик хихотів у вісні. Мама і тато шепотілися. А Кицюся кликала. «Мяу!» Тоді Катруся вистрибнула прямісінько у яскраву ніч. Стрип! Вона прокралася крізь тіні у садочку, пробіглася по сріблястій місячній стежині і зупинилася під садовим парканом. Тепер зустрілися дві кицюсі посеред яскравої ночі, а місяць дивився на них. Кицюсі постояли і дременули вперед.
Вони бігли повз замріяні будинки і тінисті садочки, по широких тротуарах темних, як смола, вуличок, періодично потрапляючи у яскраві калюжки світла від ліхтарів. Порожніми дорогами і масивними мостами вони мчали за місто, і ось, продершись крізь живоплоти, вони опинилися у полі. Стрибай, стрибай, стрибай! Стрибаймо на отой невеликий пагорб із кам'янистою вершиною. Няу! Гукнули вони і завили. Зненацька місяць подивився униз, облизав свої крихітні зубки крихітним жорстким язичком і нявкнув. Няу. І усе небо було сповнене мрій. А потім вони гайнули назад, через поля, живоплоти, канави, через мости, дороги і тротуари, назад, по калюжках вуличних ліхтариків, через темні, як смола, вулички, повз замріяні будиночки і тінисті садочки. Погасли зірочки, надходив світанок. Мяу, сказала Кицюся. Мяу, сказала Катруся. Клац, брязь, зупинилась. Вона слухала, а потім стрип, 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 стрип вгору сходами. Чап-чалап по сходовому майданчику, у спальню, у ліжко, стрип. Катруся вмостилася, заплющила очі і заснула. Наступного ранку за сніданком розмови велися лише про сни. Ми гуляли повз небесне озеро, казали мама і тато. А я гнався за песиком по Бачер-стріт, відповів братик Петрик. А я танцювала усю ніч із дідусем, додала бабуся. А потім усі повернулися до Катрусі. А тобі що наснилося? Мяу, сказала Катруся. Мяу-мяу.